Перші дні весни принесли нам не тільки нову порцію снігу, за яким ми вже встигли скучити, але й декілька новинок у дуже популярному зараз сегменті компактних седанів. Французи виступають тут із однією з своїх новинок, яка називається Citroen C-Elysee. Французи дуже просили, аби ми коректно вимовляли цю назву, це дуже важливо. А в будь-якому разі перед нами новий Citroen, який насправді не такий вже французький, як здається, але про це трошки далі. Усі ми звикли до того, що нові Citroen – це сплав шикарного стилю і, е, ну не знаю, найкращих дизайнерських рішень. Тут такого не дуже-то багато, тому що, як на мене, це не зовсім Citroen. Адже ми всі знаємо, що це продукт бейдж інженерингу. На одній платформі випускають не тільки C-Elysee, але й Peugeot триста один. Це бюджетний седан, який зараз виготовляють а, на заводі в Іспанії, але до цього а, попередня генерація виходила взагалі в Китаї, тому це така недорога машинка, дуже міцна, хоча стилю в ній, як я кажу, не так вже багато. Проте покупець в цьому сегменті цінує трошки інші якості. Доволі стримана на вигляд корма, вона трошки розбавлена ось такими яскравими ліхтарями, проте це дозволить вам хоча б точно впізнавати машину ззаду. Більше мені подобається те, що французи приділили увагу практичним рішенням, наприклад, таким як величезний кліренс. Ось тут у нас, за деякими даними, мінімум шістнадцять сантиметрів кліренсу, це як у непоганого кросовера. У головного конкурента цієї машини, у французького Renault Logan, здається, сто шістдесят сім у стані з водієм та запаленим баком. Я думаю, що приблизно те ж саме тут. І це означає, що можна дуже легко і дуже впевнено їздити розбитими українськими дорогами, навіть е, якимось бездоріжжям. І ще я думаю, що вам варто знати, що у цієї французької машини підвіска від французького танка. Тому що я вчора вночі на незнайомій ділянці дороги влетів в яму, а, яка глибиною, мабуть, по коліно, вона була заповнена водою, тому удар був дуже сильний. Настільки сильний, що я, зупинившись, одразу пішов в багажник діставати домкрат, був впевнений, що колесо, ну, не те, що порване, зруйноване. Але насправді, як я приємно був здивований, коли навіть гулі не знайшов ось тут на гумі і диск не пошкоджений. Машинка, звичайно, жорсткіша, ніж, наприклад, Renault Logan.
Зібраніша у, у поворотах, але а, ось ця гострота після швидкості у сто двадцять кілометрів на годину, вона обертається певною нервозністю, постійно доводиться коректувати курс. Але в будь-якому разі усі ямки, які у нас розміром трошки менше за футбольний м'яч, вона ковтає дуже впевнено. Українці з росіянами сформували такий список вимог до цього сегменту, що без кліренсу величезного і без п'ятисот літрів багажнику в цей сегмент взагалі не беруть нікого. А, цікаво, що у нас можна скласти спинки заднього ряду, збільшивши іще таким чином корисну площу, корисний об'єм ось цього відсіку. І не тісно не тільки ось тут, але навіть і на другому ряду. На український ринок C-Elysee надходить із трьома різними двигунами. Найпростіший – це сімдесят дві кінських сили, потім є один і шість сто п'ятнадцять кінських сил, які можна замовити не тільки з механікою, але й з автоматом. І, як на мене, найдинамічнішим є а, дизель один і шість ейч ді ай в дев'яносто дві кінських сили. Тягне першокласно, проте й найдорожче, я так думаю, а, у всій цій ієрархії, бо базовий двигун пропонують за сто п'ять тисяч. сто п'ять тисяч – це дешевше, ніж сі три. Це навіть дешевше, ніж п'ятидверний сі один. І виходить, що C-Elysee на сьогодні є найдешевшим чотиридверним Citroen.
Citroen C-Elysee уже в продаже э, больше одного месяца. И э, на сегодняшний день мы э, наблюдаем э, немножко, э, enfin, спрос, который немножко отличается от э, нашего плана, от, от наших ожиданий. Э, кажется, что спрос на дизельный двигатель э, немножко больше, чем мы ожидали. Э, сейчас, э, сейчас дизельный двигатель H D I девяносто с механикой составляет, грубо говоря, сорок процентов наших заказов и наших выдачей. Вот.
Двигун один і два насправді дуже економічний, тому що вкладається в непогані цифри, які можна порівняти навіть із дизелем, трошки більше п'яти літрів, але динаміки і задоволення від їзди там дуже мало. Трициліндровий агрегат тягне, ну так, доволі таки кволо. І де цього задоволення значно більше, так це в двигуні один і шість, який видає сто п'ятнадцять кінських сил, але я би все-таки обирав дизель. Дизель, тому що моменту тут стільки, що машина сама виривається з-під вас вперед і чисте, чисте задоволення, як на мене. Але в будь-якому разі тут це дуже непоганий дует. Механіка, а також знайома нам за моделями Peugeot, і дизель один і шість. двісті тридцять ньютонів обертального моменту – це щось особливе, як я вже підкреслював, особливо для їзди трасою. Тому що там так легко набирає швидкість машина, так легко а, зростає ось цей темп, що... Ну-ну-ну-ну-ну, хлопці. От що значить немає А Б С. Ланос на слизькому ледве не в'їхав нам лоб в лоб. При тому швидкість була абсолютно дитяча. На відміну від Ланоса, у нас А Б С є. А, навіть можна E S P замовити за доплату. Але в будь-якому разі давайте знову про дизель. Середня витрата пального, а, за свідченнями бортового комп'ютера, за дві тисячі чотириста кілометрів пробігу становить п'ять цілих сім десятих літра. Запевняю вас, що ця машина повільно не їздила. Темп дуже нескромний, бо я уявляю собі, як їздили до мене журналісти, та й я останніх декілька днів дуже частенько на трасі розкручував двигун до непоганих обертів, ну і тримаю більш-менш пристойну швидкість, тому що доводиться їздити завжди багато, завжди спізнюєшся, не встигаєш, тому і швидкість висока. Проте, ось ця цифра п'ять цілих сім десятих літра для власників дволітрових бензиновиків – це щось космічне, щось астрономічне. І навіть якщо ви візьмете один і шість з автоматом, то я запевняю вас, що бензину машина буде спалювати не менше десяти літрів на сотню. В залежності, звичайно, від вашого стилю їзди. Але не про це зараз треба розмовляти. Не це все-таки головний плюс моделі в цілому, а те, як налаштовано підвіску. Не знаю, я відчуваю, що цю машину створювали не для Європи, стовідсотково не для Європи. І за базу взята модель, яку створювали, а не для гарних доріг, тому що підвіска настільки витривала, наче вона спокійно може їздити а, дорогами без асфальту. Адже ямки ковтає дуже впевнено, звичайно, а, не треба забувати, що взуто нашу машину у високу гуму. Зимовий профіль десь шістдесят шістдесят п'ять.
І в цьому сенсі він вже сам гасить дуже багато ямок, дуже багато ударів, а вкупі із витривалою підвіскою це взагалі шикарний дует. Французам навіть довелося освоювати абсолютно нову технологію, яка називається адаптація до жахливих українських доріг. Вона має на увазі наявність а, різьбових кріплень для усіх деталей, а, наявність а, подвійних ущільнювачів на дверях, підігріву нижньої частини лобового скла, наявності дуже потужного захисту картеру, а також потужніших кондиціонера та стартера. Таким чином, ми маємо машину, яку непогано адаптовано для наших умов, умов використання в державі, яка називається Україна. Ось тут в салоні також я бачу певні риси, фамільні риси Citroen, тому що і кермо, і принаймні багато деталей запозичено вже існуючих моделей Citroen. Керування склопідйомниками розташовано ось тут на центральній консолі. Є певні питання до організації керування музикою. Доволі скромно виглядає і панель приладів, але знову ж таки, ви не забувайте, що у вас в руках бюджетна машина і треба пошукати, на чому ж французи змогли так сильно зекономити. Я дуже люблю недорозвинені, або, якщо сказати точніше, відсталі з точки зору виробника моделі, бо вони зазвичай йдуть а, із звичним нам ручним гальмом, із важелем, який можна смикнути у віражі і отримати таким чином докручування там, де вам потрібно. А. А. Взимку на слизькій дорозі це взагалі ще одна додаткова доза адреналіну. І коли ти до цього звикаєш, коли ти звикаєш, що можна десь скористатися ось цим важелем, можна десь докрутити корму, особливо якщо намагаєшся трошки надути щоки, десь перед друзями трошки показати, то в сучасних моделях, звичайно, цього не вистачає. Більшість Citroenів вже йде а, з електричним а, ручним гальмом, і це, як на мене, один з мінусів прогресу. З іншого боку, ще один мінус прогресу – це налаштування ходової частини. Більшість сітроеновських моделей сьогодні налаштовано на динамічний драйв, D S чотири, сто відсотків, навіть сі чотири він м'якший, але все-таки він пристосований для гарних доріг, тому що в цих моделей маються на увазі в D S і в сі чотири, а як і в триста восьмому Peugeot, підвіска трошки стукотить, це характерна риса. Так ось, тут цього стукоту немає взагалі. Тиха, абсолютно німа підвіска. І ще раз підкреслюю те, як вона гарно адаптована до українських доріг. Мені не важливо зараз, з якого ринку прийшла ця машина. Мені не важливо, що вона з'явилася в Китаї і потім прийшла на ринки з поганими дорогами. Зараз важливо те, Як весною після ось цієї зимової війни, коли на дорогах тисячі ямок, ця підвіска перетравлює наш асфальт. А це вона робить на п'ятірку з плюсом. Для тих, хто любить динамічну їзду, звичайно, треба обирати один і шість ейч ді ай. Дизель дуже еластичний. Може, дев'яносто дві кінських сили цифра і не вражаюча, але двісті тридцять номів обертального моменту – це дійсно багато. Містом можна їхати наче на автоматі, а на третій передачі еластично прискорюється і найкраще почувається ця машина на трасі, тому що на обгони виходить настільки легко, настільки а, м'яко, навіть без перемикання, що інколи здається, що і п'яти передач мало, тому що а, на шостій би він прискорювався ще дуже непогано.
Интерес на дизельный двигатель на Citroen C-Elysee очень большой. Правда, что это на самом деле не так удивительно, потому что это, во-первых, это основное преимущество, один из основных, основных преимуществ марки Citroen в Украине. У нас, у нас очень широкий выбор дизельных двигателей на всех моделях линейки, линейки Citroen в Украине. Они современные двигатели, экономичные двигатели, и особенно в этом сегменте, в сегменте C-Elysee, сейчас очень, очень мало конкурентов, почти нет никаких конкурентов, предлагает дизельный двигатель. Вот. Поэтому, да, это главное преимущество, и, наверное, поэтому спрос на дизельный двигатель достаточно большой. Специально для першого теста.
Ми знаємо дизель один і шість ейч ді ай як дуже а, культивований двигун на важкому паливі, але тут все-таки а, він дещо грубо звучить, особливо в момент старту, та й приховано його, а, мається на увазі за звуком не дуже то сильно, відчувається, що французи трошки зекономили на ізоляції.
Серед безлічі переваг дизеля є, звичайно, у нього декілька а, мінусів, мається на увазі саме в цій моделі, у моделі C-Elysee. Виражаються вони в тому, що є певне вібронавантаження на кермі, на важелі коробки передач, на педалях. І хотілося, щоб цих вібрацій було трошечки менше, як в справжніх французах. Так само і щоб ізольовано а, за звуком двигун було трошки краще, бо в тому ж самому триста восьмому один і шість ейч ді ай, на якому їздить моя дружина, цього шуму і цих вібрацій в принципі немає. В нашій комплектації в C-Elysee є підставка під лікоть. Ну так, в принципі, було би зручно, якби не було важеля коробки передач і не потрібно було перемикати коробку, бо виходить, що доводиться дуже сильно згинати руку. Знову ж таки, якщо хочеш смикнути за важіль а, ручника, треба підняти його догори, тільки потім а, звільняється доступ до нашого важеля. Інакше ніяк. Ось так. Це не по-європейському, але а, гірше ще було б, в принципі, без підставки. Я вже не житель мегаполіса, не житель Києва, я перебрався за межі нашої столиці, тому доводиться часто їздити туди-сюди, туди-сюди. І з'являються речі, на які раніше не звертав уваги, тому що не було можливості. Мається на увазі те, що робиться з машиною після швидкості, наприклад, сто двадцять кілометрів на годину. Тут особливо мені не вистачає шостої передачі. Тяги двигуна багато, тому можна було б спокійно встановлювати, але я впевнений, що це один із нюансів економії, бо коробка передач на шість швидкостей значно дорожча а, за ту, яка має п'ять. А при цьому я відчуваю після цієї швидкості, дуже-дуже добре відчуваю аеродинамічні шуми, які з'являються ось тут в зоні бокових дзеркал, а, незважаючи на подвійні ущільнювачі на дверях. І після цієї швидкості відчувається, що стабільності Citroen не вистачає. Тобто ця підвіска а, не заточена на ось такий швидкий європейський драйв на високих швидкостях, бо треба трошки-трошки коректувати курс за допомогою керма, хоча до цього темпу все дуже-дуже пристойно.
Слідів економії не так вже й багато, але вони є. Наприклад, ось тут немає дзеркальця, немає його підсвітки. Пластик місцями міг би бути і дорожчим, бо за жорсткий, як на мене, кермо регулюється тільки за кутом нахилу, і це не завжди дає змогу всістися зручно. Але найбільше претензій у мене насправді до крісел. Бо спинки, здається, мають непогану бокову підтримку, проте подушка і сама спинка, вони такі доволі короткі. І сидіти, особливо якщо мова йде про далеку дорогу, не дуже то й зручно. Але ось цей мінімалізм, ось ці тонкі крісла дають певні переваги для пасажирів заднього ряду, тому що а, довга колісна база плюс ось ці тоненькі спинки забезпечують дуже багато місця перед колінами. Мені взагалі інколи здається, що тепер чим дешевша машина, тим більше вона має запасу місця ззаду. Але це точно сто відсотків плюс. Може, на погляд власників Citroen це і не найгарніша модель, проте якщо поставити його в один ряд із конкурентами, мається на увазі Volkswagen Polo Sedan, Hyundai Accent, Fiat Linea, Renault Logan, Peugeot триста один, то Citroen буде виглядати сто відсотків найгарнішим. І це за вельми прийнятні гроші, тому що базова версія коштує сто п'ять тисяч гривень. Проте нагадую, що це за найпростіший варіант. Я би, звичайно, обирав а, машину із дизелем у багатій комплектації, але це вже сто п'ятдесят тисяч гривень. Це майже на п'ятдесят тисяч більше, ніж базова машина. І, як на мене, це вже зовсім інший рівень, зовсім інший сегмент. Але обирати, звичайно, вам. Нагадую, що з вами був перший тест із Сергій Волощенко. Побачимося, як завжди, наступного тижня.